Люблю тебе, кохана Україна, як неньку, що в житті одна. Ти найрідніша в світі батьківщина. Люблю ліси, річки, поля, коханий край, і іншого не треба. І Бога я молю за майбуття. Дитя ридає, дивлячись на небо, о Боже, захисти і дай життя. Я кожен день молюсь за Україну, щоб мир прийшов і спокій до людей, та щоб скінчилися страждання батьківщини. Молюся за знедолених дітей, о Боже, захисти, помилуй, діток, небо, коханий край, живи, живи, нам батьківщини іншої не треба. Дай розуму усім, країну вбережи, мій рідний край, для мене він єдиний, і в світі батьківщина є одна. Люблю тебе, кохана Україна, ти процвітатимеш, я вірю в майбуття.